Настав час потужнічати квасолі. Потужно біб або ж пружиниста квасоля. Одна із найкрутіших рослин у нашій грі. Якщо ви використовували пружинисту квасолю в піратських морях, то це значить, що ви трошки розумієте, наскільки квасоля імба. А сьогодні у нас не про ваншот атаку квасолі. Сьогодні квасолю чекає прокачка на виживання. Як ми знаємо, на високих рівнях біб настільки стає далеко кидати зомбі, що ті просто не встигають його надкусити, як він вже перезарядився. Мета сьогоднішнього відео – дізнатися, наскільки швидкого зомбі пружинистий біб може тримати вічність. А якщо ви не хочете до кінця життя дивитися іграріума, тоді заходіть в мій телеграм-канал або діскорд сервер. В Діскорді взагалі я продовжу мікротурніри у войсі з моїми товаришами. Тому залітайте, а то за своє життя ви надто багато втратили. Добре, давайте приступимо. Значить, визначимо, як будемо підсилювати зомбі. Міцність тут не має значення. Значить, ми будемо додавати зомбі по мірі їхньої швидкості. Основна мета пружинистої квасолі – відштовхувати зомбі так, аби зомбі не міг взагалі з'їсти нашого зеленого товариша. Також для вспомагання я буду використовувати деякі вспомагальні рослини, крім м'яти. Лиш тільки одна умова. Це не буде рослина ще якимось станом, тому ми будемо опиратись лише тільки на відштовхування квасолі. Думаю, все зрозуміло. І почнемо ми з Індіана Джонса, який крадькома йде трошки повільніше за зомбі, про що дехто навіть міг не задумуватись за таке. На першому рівні у квасолі відштовхування незначне, всього ж одна клітка, а час його сну аж десять секунд. Цікавий, звісно, що ритм сну, але що ми будемо казати? Спати треба всім. Пружинистий біб, значить, відігнав Індіана Джонса на одну клітку, а для цього зомбаря це невелика втрата. Як видимо, Індіана Джонс жує квасолю, а це значить, що квасоля на першому рівні може лише раз відкинути зомбаря. Значить, йдемо на третій левел. І тут трапилась одна погрішність. Індіана Джонс залетів аж впритул до пружини. Поки своїм ходом Індіана Джонс наступив би на пружину трошки дальше, і за це відлетів би, ну, може, на чверть клітки далі. Я не знаю, як це пояснити, чесно кажучи. На третьому левелі квасоля відштовхує зомбі на одну з чвертю клітку. Невеличкий показник, зато біб тепер спить всього лише дев'ять секунд. На одну секунду швидше. А це значить, що пружина встигає прокинутись і відкинути ще раз Індіана Джонса. Лиш при цьому його зомбі трошки надкусив. Це значить, що квасоля тут вічність не проживе. Я розраховував, що на четвертому-п'ятому левелі квасоля зможе нарешті не дати зомбі проходити далі. А це значить, що рано чи пізно Індіана Джонс точно доїсть квасолю. Ось тільки на цих левелах прокачка квасолі, чесно кажучи, не дуже. Всього лиш плюс двадцять п'ять відсотків до відштовхування, чесно кажучи, мало трошки. А тепер квасоля на сьомому рівні. Хоча ми досі не удосконалили зомбі, але знаєте, Можу сказати, що ріст прокачки квасолі такий, як показникова функція, де а більше один. Якщо ви знаєте, що це за функція така, то ви круті, напевно. А тепер біб на сьомому левелі, і він відштовхує аж на одну цілу три четвертих клітки, або ж одну цілу сімдесят п'ять сотих. І біб тепер спить лише вісім секунд. І виходить, що Індіана Джонс далі не пройде. Безкінечність без меж існує.
І все. На сей раз Індіана Джонс точно ніколи не дойде до квасолі, то він навіть не увійде ближче, тупо. Індіана Джонс тупо ніколи не підійде ближче, а значить, що ми виконали нашу ціль.
Наступним швидким зомбі буде звичайний базовий зомбі, який трошки швидший за Індіана Джонса. Лиш буде іронічно, якщо він буде встигати порівняно з Сіті товаришем.
Там всього цього за Індіана Джонса. І чи буде він швидшим пружинки? Нє-а. Сьомий level все ж таки щось робить. І виявляється, що зомбарь... Е... Хм... Мені здається, що, в принципі, за купу років може він все ж таки зменшить дистанцію, аби наносити шкоду. Просто, видите, він все ближче і ближче до зомбі, до цього, до квасолі. Нам, звісно, що довго прийдеться чекати, оскільки там пару пікселів, по суті, якщо так подивитись. Ви дивіться, ви дивіться, ви дивіться. О, він надкусив! Це що значить?
Тобто зомбі трошки наближається до квасолі. А це значить, що він зможе потім підійти до такої дистанції, аби наносити шкоду квасолі. Давайте психанемо і дамо квасолі десятий рівень. До речі, це не фінальний рівень. Але із зомбі візьмемо трошки пошвидшого динозомбі. І так, виявляється, що базові динозомбі трошки швидші за інших базових зомбі. А чи встигатиме він за квасолею? Я так трошки посидів, і напевно, що ні. Тут квасолі вистачає, аби не дати зомбі пройти далі. Прийшов час збільшувати в рази сильніше планку зомбі. Тут прапороносець ветеран. Він майже в два рази швидший за звичайного зомбі. Але квасоля буде не пальцем діло. Так що квасоля на п'ятнадцятому левелі, тобто на своєму максимумі. Тепер пружина відштовхує зомбі майже на три клітки. Ну так пишеться в таблиці. Ну і квасоля тепер спить всього лиш п'ять секунд. Порізали час сну в квасолю в два рази. В нашому випадку квасоля, звісно, надовго затримає зомбаря. Але сам зомбі трошки наближається впритул. А це значить, що квасоля не зможе вічно тримати зомбаря від себе. Та й видно було, що прапороносець трошки надкушує. Рано чи пізно квасолі прийде гаплик. Але чи точно квасоля получає шкоду? А то це ще можуть бути фейкові удари. Я, чесно кажучи, гадки не маю, тому вирішив зробити зомбі двадцять п'ятого левела. Що тепер квасоля скаже на таке?
Оба. Ну цього разу квасоля відштовхнула.
Якщо квасоля виживе від того укусу, то мені здається, але поки що ні. Ні, квасоля поки що, мені здається, що встигає. А реально. Прапороносець ветеран цього разу не встигає підійти до квасолі.
В цій ситуації прапороносець ветеран не встиг добігти до квасолі. А знаєте чому? Правильно, ер ен ге на швидкість. Те, яка швидкість прописана в коді зомбаря, не є сталим числом. У зомбі між цим числом є такий незначний, але доленосний діапазон, наскільки зомбі буде швидким. В цьому можна переконатись, якщо висадити три ряда нашого експерименту. І видимо, що верхній прапороносець був трошки швидшим, а двоє нижніх не встигали за квасолею. Виходить, що дві третіх випадків квасоля може відштовхувати прапороносця ветерана в ноухіт, тобто без всякої шкоди по собі. Трошки швидшими виявились факелоносці ветерани. Я вирішив їх погасити грибом, аби вони не спалили завчасно квасоль. Зато швидкість у них збереглась. Ну і так, я забув сказати, що квасоля по приколу тепер на двохсотому левелі мастера. Хоча для квасолі це не має значень, оскільки рівні мастера не качають ті характеристики, які нам потрібні. І факелоносці все ж таки трошки швидші за квасоль, так що тут квасолі захистити себе навіки не зможуть. І тут я вирішив нарешті покращити стратегію з помагальною рослиною. І ні, не м'ятою, а алоє. По моїм умовам, алоє робить такий механізм, що тепер пружину треба не просто надкушувати, а й з'їдати її так, аби алоє не встигав лікувати. Звісно, я міг ще раніше, десь на сьомому левелі використати алоє. Але вже по порядку. Спершу рівні, а потім рослини. А так, тепер факелоносці не пройдуть. Тепер трошки цікавіший зомбі. Ось тростина ваншотає кастомні газети у наших некастомних читачів, і тепер вони зі злості розігнались конкретно. Ну тепер шкоди по квасолі пройде немало. Алоє, може, один раз полікував бобів, але це лише відтягнуло падіння нашої оборони. Ну все, прийшов час використовувати м'яту. Ось тільки проблема. Нам потрібний безкінечний час дії м'яти. І в цій ситуації мене виручив Лапідус. Він оновив свою модифікацію на версію одинадцять крапка шість, на якій я вже сижу як рік. Так що тепер буде цікавіше.
Від підсилення м'яти в мене аж загорівся газон. І за це все дякуємо Лапідусу за такий феєричний трюк. Ой, блін. Е, ромашки ж. Oh, shit.
Фух, ну хоча б не ваншотає. Блін. Чому тростина не могла трьох зразу? Я нафіга тростину брав в інвентар? Пофіг.
Від такого результату я сам офігів. Квасоля тепер відштовхує десь на сім, а то й вісім кліток. Це, до речі, максимальне підсилення квасолі. Так що давайте швидших зомбі. Далі я хотів перевірити футболістів. Лиш у тих тарани можна збити завдяки пружинистого боба. Хоча один не загубив свій розгін, лиш йому це сильно не помогло.
І тепер будуть... Оба. Ну все, видите?
Ну давайте тоді перейдемо до найшвидшого зомбі в грі. І це, звісно, що курятина. І квасоля відштовхує курей, а як далеко. Лиш тільки кури встигають проносити шкоду по пружинці. Але немарно в нас є алоє. Так що, чи зможе квасоля затримувати цілу вічність навіть найшвидшого зомбі в грі? І відповідь тут зрозуміла. Давайте на кінець я випущу кастомних центуріонів, які в два рази швидші за курей. І центуріони настільки швидкі, що квасоля не встигає перейти в сплячий час, як центуріони знову надкушують нашого товариша. Лиш і квасолі знову ж таки не пальцем діло. ХП у них дофіга, алої відхилюють їх, знецінюючи нанесену шкоду центуріонами. А що виходить? Правильно, центуріони швидше всього, що ніколи не пройдуть оборону. Це що значить? Прокачка такої неочевидної рослини вдалась? І я кажу так. Звісно, на практиці таких характеристик у квасолі добитися не получиться, оскільки вкачати рослину на десятий левел непросто, і дія м'яти не вічна. Та й тут ще виявляється питання шкоди. Якщо зомбі буде якийсь ваншот, то типу оборона не матиме сенсу, як і інші оборони із захисників, в принципі. Думали, що це кінець? А як вам щодо впрощеної версії спаму? Ну як, це навіть не спам, а просто п'ять штук зомбі. Чи зможе квасоля тримати такий натиск від досить нешвидких зомбі?
А яку кількість зомбарів зможе відштовхувати пружиниста квасоля? І так, наростання швидкості, все так далі. Оба. І так, алоє тут типу все таке, що зомбарям треба реально наносити шкоду, аби вбити квасолю. Хоча... Хоча у зомбарів це навіть виходить, звичайно.
Як видимо, так. Зомбі, може, звісно, надкушують трошки квасолю, але цей укус лікується одною крапою алої. Ще вирішив добавити трошки пошвидших диноімпів, які ще й до того мають побільшу шкоду.
І, як видите, квасоля цього разу вже дає, дає по собі пронести багато шкоди. Два імпа надкушують, а це значить, що квасолі зараз прийде капут. Ви розумієте?
Треба сто відсотків хіла давати. Ух ти що.
І в цій ситуації квасолі вже нелегко, тому що імпи трошки розторопніші. Алоє має лікувати квасолю без перестанку. Я так думаю, що вже зомбі посильніше приведуть нашу оборону до падіння. А так, можна вважати, що наша прокачка завершена. Пружинистий біб може й не дуже потужний в прокачці, але підсилення м'яти і частково алоє зробили з цієї рослини реально крутого захисника зі стандартними дев'ятсот хп. А на сьогодні це все, що я мав сказати. Ви на каналі Clipysh сім, очікуйте наступні відео.